Привіт, друзі! Це канал «Буде цікаво». І сьогодні ми поринемо в непросту тему, яка зачіпає серце кожного з нас. Уявіть собі, тридцять днів перемир'я між Україною та Росією. Це може бути шансом для миру, чи це просто тимчасова пауза перед новими випробуваннями? Давайте разом розглянемо можливі сценарії розвитку подій, коли на кону не просто політика, а життя мільйонів людей. Перемир'я на тридцять днів – це шанс для обох сторін на деяку стабільність. Можливо, саме в цей час з'явиться можливість для мирних переговорів. Уявіть собі, міжнародні посередники, зокрема С Ш А, можуть допомогти створити платформу для діалогу. Це дозволить обом країнам охолодити бойові дії, відновити важливу інфраструктуру і навіть провести обмін полоненими. Це може стати тимчасовим полегшенням для мільйонів людей, які постраждали від конфлікту. Але чи вистачить цієї стабільності для того, щоб перейти до серйозного миру? Однак перемир'я може бути подвійним мечем. Росія може використати цей час для перегрупування своїх сил. Поки Україна відновлює сили, Росія може зміцнити свої позиції на окупованих територіях, а це, безсумнівно, стане випробуванням для українського суспільства. Виникає питання, чи можна вірити, що ворог дотримується угоди, або це лише тимчасова пауза для підготовки до наступного етапу війни? Це може привести до ще більших ескалацій після завершення перемир'я. І чи готова Україна до цього? З іншого боку, перемир'я може допомогти у відновленні гуманітарної ситуації. Безперечно, це шанс для доставки допомоги, для лікування поранених та для розмінування територій. Транспортні мережі можуть бути відновлені, що значно полегшить життя мирним жителям. Тим часом обидві сторони зможуть зменшити військові витрати і почати відновлення після багатьох місяців і років конфлікту. Але є й інша сторона медалі. Може статися, що перемир'я не витримає випробування часу. Якщо одна зі сторін вирішить порушити угоду, ми можемо знову побачити повернення насильства з новою силою. Війна знову розгориться на нових фронтах, і наслідки можуть бути ще страшнішими. Перемир'я також матиме серйозний політичний вплив на внутрішню ситуацію в обох країнах. В Україні можуть виникнути суперечки між політичними силами щодо того, чи готові вони йти на поступки для досягнення миру. І в Росії цей період може призвести до протестів або підтримки жорсткої лінії щодо війни. Від того, як реагуватиме внутрішня політика обох країн, залежатиме, чи зможе перемир'я трансформуватися в справжній мир. Не можна забувати і про можливу роль міжнародних сил.
Організації, як О О Н або інші нейтральні держави, можуть стати посередниками в переговорах, намагаючись забезпечити дотримання угоди і підтримати мирний процес. Це може бути ключовим моментом для забезпечення стабільності, адже без зовнішнього контролю угода може розпастися. І ось нарешті є й найгірший сценарій – розвал угоди. Якщо сторони не дійдуть до компромісу або одна зі сторін порушить умови, мир може знову стати недосяжним. Війна може повернутись з новою силою. Реальність, як ми бачимо, не така проста. Тож, що нас чекає після цього можливого перемир'я? Тож, як ми бачимо, перемир'я – це лише тимчасове рішення, яке може призвести як до миру, так і до нової ескалації. Можливість для миру існує, але чи готові обидві сторони йти на поступки? Що думаєте ви? Поділіться своїми думками в коментарях. Не забувайте підписуватись на канал, буде цікаво, та ставити лайки, щоб не пропустити нові відео. Залишайтеся з нами. До зустрічі в наступному відео.